Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Доброго дня! Ми з Дніпра. Світ з Україною. Україна боронить весь світ. А ми з вами стежимо за головними міжнародними подіями та аналізуємо, що відбувалося останнім часом. Політичні події в світі. Так, МАГАТЕ повідомляє, що Запорізьку АЕС знову відключили від мережі та зупинили один з діючих реакторів. Один з реакторів все ж таки продовжує роботу та виробляє електроенергію як для охолодження, так і для інших важливих функцій безпеки на цьому майданчику, а також для енергетики домашніх господарств, заводів, промислових об'єктів та інших цивільних об'єктів. Тим часом президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган під час телефонної розмови з президентом РФ Володимиром Путіним 3 серпня також заявив, що Анкара могла б взяти на себе посередницьку роль у ситуації з окупованою Запорізькою АЕС, так само, як вони вже зробили з зерновим питанням. Про це повідомляє офіційне агентство «Анадолу». Ну, що відповів Путін, невідомо, але повідомляється, що Ердоган також президент РФ зустрінуться 15-16 вересня на полях саміту Шанхайської організації співробітництва, який буде проходитимуть у Самарканді в Узбекистані. Але ж вже вчора стало відомо, що місія МАГАТЕ все ж залишила ЗАЕС. Ось так вона залишає станцію. Але на станції на постійній основі залишилося двоє її представників, які будуть наглядачами. Також інспектори місії МАГАТЕ планують оприлюднити свою позицію за підсумками відвідання Запорізької АЕС сьогодні, 6 вересня. Тож чекаємо. Від цього звіту залежатимуть наступні кроки України в дипломатичному напрямку та в перемовному процесі щодо виведення військових з Запорізької АЕС. Від видання «Більд» надійшла інформація, що на початку минулого вікенду, 3 серпня, біля берегів Італії був помічений атомний підводний човен Ерефії. За повідомленням таблоїду, за переміщенням російського підводного човна в Середземному морі уважно стежать аналітики та військові НАТО, намагаючись визначити її тип і місію, а також з'ясувати, як довго цей човен знаходиться біля берегів континентальної Європи. Також повідомляється, що останніми днями російські військові кораблі виявляють якусь таку підвищену активність в акваторії між Ірландією та Великобританією. Там були помічені ракетний крейсер «Маршал Устінов», а також протичовновий корабель «Віце-адмірал Кулаков» та ще й танкер «Вязьма». Мабуть, він дозаправляв їх.
Менш тим, вчора у понеділок сталося відоме ім'я нового прем'єра Великобританії та лідера консервативної партії. Так, це Ліз Трасс. Також Ліз Трасс пообіцяла, що першим, кому вона зателефонує після своєї перемоги, буде Володимир Зеленський. Під час передвиборчої кампанії Трасс неодноразово заявляла, що має намір забезпечити повну поразку Кремля у війні проти України. А Ріші Сунак, який також був кандидатом, другим претендентом на цю посаду, також брав активну участь у розробці заходів щодо фінансової підтримки України з початку війни. Під час його роботи канцлером казначейства Британія запровадила один із найсильніших пакетів санкцій проти Росії. Ну, також санкції вже усьому світу. І надає зброю Україні. Але новим Джонсонюком все ж стає жінка Ліз Трасс. І вже сьогодні всі британські видання повідомили, що королева Великої Британії Єлизавета II прийняла відставку, офіційну відставку Бориса Джонсона, а також доручила сформувати новий уряд новому прем'єру Ліз Трасс. Однак політичні і дипломатичні зміни відбуваються не тільки в Британії. Так, посол США в Росії Джон Салліван закінчив свою роботу в Московії та залишив країну. Обов'язки глави дипломатичної місії в Росії до прибуття нового посла виконуватиме Елізабет Рут. Посол Салліван був призначений у грудні 2019 року і пропрацював на цій посаді майже 3 роки. Після від'їзду Джона Саллівана він завершить свою 40-річну кар'єру на державній службі, протягом якої він працював за 5 президентів США, включаючи такі посади, як заступник державного секретаря США, керівні посади в міністерствах оборони, юстиції та торгівлі США. Це також новина офіційна. Далі, тим часом у столиці Афганістану також горяче. В столиці Афганістану Кабулі терорист-смертник підірвав себе біля воріт російського посольства. За останнім повідомленням, через вибух загинули або постраждали від 15 до 20 осіб. Зазначається, що серед них можуть бути також два російські дипломати. Тож спекотно стає у інших країнах. А ось колишній командувач силами НАТО у Європі Бен Ходжес взагалі заявив наступне, так жорстко заявив. Я думаю, що військові цілі США в цьому конфлікті повинні включати деімперіалізацію Росії. Мені здається, що ми бачимо початок кінця Російської Федерації у тому вигляді, в якому вона виглядає сьогодні. До цього треба бути готовими. Ми не були готові до розпаду СРСР, але ж... Ну, мабуть, да, не даремно прозвучала така заява, бо наступна новина виявляє досить такі небезпечні тенденції.
Так, за думкою видання Bloomberg, Китай, Росія та Іран повільно об'єднуються проти США. На даний момент Вашингтону не загрожує повноцінний альянс ворожих держав, але вони все більш об'єднуються у своїй такій ворожості до США. Про це йдеться у виданні та статті. А тим часом Берлін наприкінці минулого тижня нарешті затвердив кандидатуру нового посла України в Німеччині. Це Олексій Макеєв. Про це пише офіційне німецьке видання «Шпігель». Призначення було узгоджене президентом ФРН Франком Вальтером Штайнмаєром. Макеєв в своєму представництві, ставши представником МЗС України щодо подальшої можливості, також входив раніше до санкційної групи щодо політики, які від групи Єрмак-Макфол, яка займається санкціями проти Росії. До речі, про санкції. Санкції тривають. Так ось США продовжують і не вважають за необхідне запроваджувати візові обмеження проти всіх росіян у зв'язку з війною Росії в Україні. Про це заявив офіційний представник Білого дому з національної безпеки Джон Кірбі. За його словами, Вашингтон запровадив обмеження для окремих росіян, оскільки цей інструмент дозволяє притягати до відповідальності російського президента за його дії в Україні та його близьке оточення, членів олігархії та прихильників режиму, залучених до війни або пропаганди. Цитую. Але ми не вважаємо, що притягати до відповідальності всіх росіян за дії Путіна є продуктивним заходом. Ми вважаємо, що це питання не потрібно перетворювати на війну з усім руським народом. Не російський народ треба звинувачувати. Це президент Путін і його кабінет, його режим насаджують цю незаконну та безпричинну війну в Україні. І самі росіяни не повинні в результаті цього страждати. Це офіційна промова Кірбі. Від себе додамо, ми тут в Україні дещо іншої думки про усіх цих ракшан. Тому почекаємо. Тим не менш, за словами декількох джерел видання Bloomberg, адміністрація Байдена все ж розглядає заходи щодо обмеження інвестицій США в китайські промислові підприємства. Так, цього разу технологічні компанії, які отримували інвестиції, тепер отримують обмеження. Обмеження, які формуються, ймовірно, цим указом, який президент Джо Байден підпише найближчими місяцями. Окремий позов проти TikTok Incorporated – це надзвичайно популярний додаток для обміну відео. Крім того, Міністерство торгівлі може накласти додаткові обмеження на чіпи, які використовуються для обчислень зі штучним інтелектом. А також у той же час Білий дом обговорює з Конгресом законодавство, яке буде вимагати від компаній заздалегідь розкривати інформацію про можливі інвестиції в певні китайські галузі промисловості. Серед обговорюваних варіантів є створення системи, яка дасть уряду повноваження повністю блокувати інвестиції до окремих галузей китайської економіки. Зрозуміло.
А в Європі тим часом Болгарія збільшує візовий збір, що стягується з російських туристів, з 35 євро до 80. Про це повідомив міністр туризму країни Ілін Дмитров. Таким чином, згідно з рішенням Євросоюзу, Болгарія скасує різні пільги, якими могли користатися громадяни Росії на етапі оформлення віз. При цьому Ілін Дмитров додав, що міністерство не солідарне з таким кроком. Цитую: «Повністю заборонити росіянам в'їзд до нашої країни неможливо, але вартість віз буде підвищена. Це рішення, яке ми не вважаємо за доцільне, насправді є рішенням ЄС. Як члени ЄС ми маємо його виконати». Ну, зрозуміло, виконуйте. Німеччина тим часом та Данія планують збудувати енергетичний остров у Балтійському морі. Ось такий собі енергетично незалежний острів. Це вітряки. Вважається, що він стане значним кроком у процесі відмови Європи від залежності від російського газу. Також і інші можливості енергетики, яка користується Європа, також розглядаються. В той же час німецька компанія, системна така відома, Siemens Energy, вважає, що Північний потік зупинили з надуманих причин. Цитую заяву від Siemens. Як виробник турбин ми можемо лише констатувати, що висновки «Газпрому» не є технічною причиною припинення роботи. Такі джерела зазвичай не впливають на роботу турбин і можуть бути усунені на місці. Про це заявили офіційно в компанії. А у Білому домі того ж часу заявили, що Ерефія використовує енергетику як зброю проти європейців. Це вже зрозуміло всім. Тим часом компанія Electrolux остаточно продає свій російський підрозділ. Слідом за Electrolux Professional, що випускає обладнання для громадського харчування, з Росії йде і основна група Electrolux побутових приладів. Це вбудована техніка, і компанія займала понад 20% російського ринку. Так собі російська юрособа Electrolux вже отримала домен без явної згадки щодо її причетності шведській торгової марки. Підтримка. Підтримка кожного дня. Підтримка кожного дня усіма країнами світу. Так, канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що його країна постачатиме зброю в Україну лише в координації зі своїми союзниками. За його словами, ФРН разом з США та Британією надає українській армії, вже надає РСЗВ, а також артилерію, а спільно з Нідерландами ще й далекобійні гаубиці. Таким чином, усі рішення добре продумані. Я хочу ясно заявити, що дотримуюсь цього. З боку Німеччини не буде односторонніх кроків. Про це заявив офіційно Олаф Шольц. І, як повідомляють, вже цієї осені з ФРН до України ще надійдуть нові самі новітні системи ППО IRIS-T. Ось такі.
Це протиповітряна оборона, яку нам надають самі новітні види озброєння, які надають європейці, європейські країни нам для захисту повітря нашого українського. Про це повідомив офіційно прем'єр-міністр України Шмигаль за підсумками зустрічі з президентом Німеччини Штайнмаєром. Раніше посол України в Німеччині заявляв, що ця система найкрутіша у світі. Її можна порівняти тільки з американською системою протиповітряної оборони «Петріот». До речі, їх також пообіцяли дальніше нам надати. Крім цього, Німеччина оголосила ще про виділення фінансової допомоги. Понад 200 мільйонів євро нададуть Україні на програми підтримки внутрішніх переселенців. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Також після зустрічі в Берліні з федеральним міністром економіки та співробітництва Свенсою Шульце. Як зазначається в повідомленні, частину грошей можуть спрямувати у проекти та гранти, завдяки яким переселенці зможуть відкривати власний бізнес. Під час зустрічі також обговорилась реалізація плану відновлення України. Федеральний міністр зазначила, що бачить перспективу відновлення шляхом використання також потенціалу місцевих громад. А в цей же час в Японії на знак солідарності з українськими залізничниками почав курсувати потяг, але ж не простий, а в наших національних синьо-жовтих кольорах. Це також підтримка. На потягу написано «Ми з вами» на честь українських залізничників. Дякуємо, дякуємо, друзі, справжні самураї. Тим часом Генеральне консульство України в Сан-Франциско в рамках програми Stand for Ukraine випустило нереально мотивуюче відео в підтримку нашої країни, підписавши його такими словами: «Політ над світом, де люди завжди заради свободи, де живуть заради свободи і де гинуть заради свободи».
All over the world, on the peaks of the highest mountains, on station, in the air and in outer space, in the west, in the east, and in all corners of the earth, where the hearts of Ukrainians and their friends are beating as one, where people live for freedom and where they die for it. We have no other way. We choose freedom, and we will fight for it.
За свободу, за нашу свободу. А в свою чергу українські хакери також допомагають, як можуть. Вони виманили в окупантів дані про їх позиції завдяки фото красивих дівчат. Про це написано видання Financial Times. Фото дівчат хакери розміщували у програмах мережі, створили в соціальних мережах фейкові акаунти дівчат, із яких знайомились з загарбниками, а отриману інформацію щодо місць розташування вони передавали в ЗСУ. Після цього на базі окупантів ставалася бавовна.
Тим часом і відомі особистості та зірки підтримують кожного дня, кожен своїми можливостями. Так, навіть російський комік Гудков підтримав, як розумів у своєму гуморі, але ж від цього його можуть посадити на 5 років за кліп-пародію, якою він висміював вузькість росіян. Кліп, який зняв Гудков на тлі блакитного неба та жовтих колосків пшениці, у Росії визнали таким, що загрожує національній безпеці та сприяє розпалюванню ворожнечі. Гуморист засудив вторгнення Росії та зазначив, що йому соромно за вчинки своєї країни. А тим часом дочка російської актриси Ренати Литвинової збирає гроші на ЗСУ, щоб допомогти українській армії, яка героїчно бореться з російською армією, які вбивають мирних українців. Про це вона офіційно заявила на своїй сторінці. А в свою чергу зоряна мама ніяк не коментує ініціативу своєї дитини і вважає за краще зберегти мовчання з цього приводу. Ну, Литвинова вона така. А що нарешті? Що там у кацапів? Говорячий рот Путіна Песков в котрий раз опинився в якійсь паралельній реальності. Нещодавно прес-секретар президента Росії в інтерв'ю програмі «Москва. Кремль. Путін» заявив, що предметом розмови Москви з Києвом може бути те, як саме Україна буде виконувати умови Росії. Тим часом росЗМІ анонсують під час Східного економічного форуму, який розпочнеться в Ерефії завтра, 7 вересня, Путін зробить щось таке собі нове, нове заяву, звернення щодо України. Ніколи не було і от знову. Ми вже чули ці заяви кожного разу. Ще трохи і ракшанам нічим буде відрізнятися від Північної Кореї. Це також підтверджується. Підтверджується кожного дня, підтверджується на Росії та підтверджується в ось той пропаганді, яку ми бачимо.
妹儿啊，你莫走，唱首歌歌儿把你留，歌中有我对你的真情，歌中有你的温柔。
Це ось ті залишившися друзі Путіна, да, таким чином вітають своїх керманичів. Тим часом не минуло й півроку, як рашисти почали копіювати наші прийоми з використання неросійської мови. Як завжди, нічого свого придумати не можуть. Ось приклад.
Координаталар: X тик 2864, Y 326.
Мы используем наш национальный язык, а именно тувинский. В случае радиоперехвата, чтобы противник не смог понять, о чем идет речь, так делали наши прадеды во время Великой Отечественной войны.
Феномен тувинських зв'язківців ніяк не впливає на роботу американських хаймарсів під керівництвом українських казаків. Шкваримо. Краще спробуйте впоратися зі своїми партизанами. Ось, наприклад, в Якутії. В Якутії завдяки невідомим особам зійшов з рельс потяг. Потяг з пальним для окупантів. Не знаю, на якій мові говорять ці невідомі особи, але респект. Красиве, красиве таке видовище. Нам подобається. Давайте ще. До речі, нарешті ті, хто відмовився їхати помирати на війні в Україну, змушені здавати до військових частин речі, особисті речі, які отримали раніше. Увага! У списку речей, які необхідно здати, опинилися також шкарпетки та труси. Ось така вона, Росармія. Ну і за Рашею. За Рашею впевнено крокує назад в минуле і Білорусь. Спа-курорти, глемпінги, сапборди. Та кому потрібні цей весь зумерський відпочинок із іншої країни та з інших світів? Може, краще к собі на болота? Там в Білорусі навіть вже обрали 5 болот, на які можна поїхати на вихідні. Ось такі в них відпочинки. Тож, далі, далі. Збираємо, тільки забираємо усе своє. Тим часом продовжуємо тримати всі фронти, і воєнний, і соціальний. І так, підтримка нашого українського гурту «Казка» разом з найвідомішим американським гуртом «Гоголь Борделло» створив спільний кліп, присвячений мільйонам українців, які змушені були залишити своє минуле життя і розпочинати жити на чужині. Забирай тільки те, що можеш нести.
Take only that which you can carry. Take the letters, icons, golden replicas, and take the wooden crucifix. We're gonna run with the dogs, gonna sleep with the cows, gonna scoop up the water with our bare hands, gonna wait in the camps, call out the dragons on banners of war. Take only that which you can carry to the city of refuge.
Peace militia.
Найважливіше. Візьми лише найважливіше. Візьми, візьми. Take every bit of all the news of this catastrophe. Blood on woman's heels, exhausted guards covered with snow. We're gonna run with the dogs, we're gonna sleep with the cows, we're gonna scoop up water with our bare hands and the quiet of our cemetery. Take only that which you can carry to the city of refuge.
Візьми лише найважливіше.
Візьми лише найважливіше. Візьми, візьми. We'll never hear the quiet of our cemetery. So long that there won't be enough time, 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 time to check them for your own name, name, name. In the unedited list of the dead. In the unedited list of the dead. In the unedited list of the dead. The dead of the dead.
Візьми своє найважливіше. А ми обираємо своє найважливіше – свободу та незалежність. І кожного дня крокуємо до неї, до нашої спільної перемоги. Слава Україні!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.